Formentor. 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 Cupra Formentor. Formentor.
Cupra Formentor. Що таке Formentor для мене? Це, знаєте, втілення емоції і практичності. Хоча ні, не так. Я так думав, що це втілення емоцій і практичності. Перше знайомство з авто відбулося в грудні дві тисячі двадцять першого року. Фу. І тоді я закохався повністю в нього. Швидка, висока, гарна керована тачка за абсолютно адекватні гроші. Альтернатив просто не існує. Пройшло вже майже три роки, в мене народилася друга дитина, перша вже має вік чотири роки. І я дивлюся в цьому ціновому діапазоні, знаєте, вже на якийсь Санта-Фе. Санта-Фе. І на щось інше, щось більше. І так ось складаються обставини, що в цей період, якраз коли народжується друга дитина, в мене вигорає можливість взяти Formentor V Z, триста десять сил, повний привод, оцей червоний, аж на два тижні. І по факту ця машина мала закохати в себе. Але щось відбулося так, що, ну ось про це ми будемо говорити. Ось чи я провтикав свій момент, чи момент провтикав мене, але щось в цьому вже є. Про всі свої вах і ох я сказав ще давно на такому каналі, як кедрдр. Раджу подивитися ось тут. Але там мова гнилих вбивць, тому будьте обережні. Такий нюанс. Але зараз інша ситуація, весь світ вже побачив рестайлінг з новими фарами, музикою Sennheiser, прокачаним двигуном на триста тридцять три сили, але до нас цей автомобіль, як кажуть дилери, доїде через рік. І тут, знаєте, і полягає отой от якби жидовський момент, коли ти розумієш, що ти зараз купиш цей автомобіль, а через рік він з'явиться у нас, якщо, звісно, з'явиться через рік, але він колись з'явиться. І ти будеш їздити і кусати собі лікті, тому що, блін, вже є рест. Але це саме про мене. Насправді Formentor навіть до Рест у дві тисячі двадцять четвертому році відчувається сучасним і класним авто. Так, це ваг, так, це жорсткий пластик тут і там, але загалом це якісний і класний автомобіль. Це авто, яке максимально круто, але не вичурно звучить. Я як людина, яка дуже негативно ставиться до усіляких тюнячок, вирізу каталізаторів і тюнінгу двох літрів до чотирьохсот сил, зрозумів, що оцей вихлоп, от він нормальний. Та, ну це достатньо гучно, якщо натискати, але нема такого, що тобі соромно і хочеться вибачитися перед всіма військовими, які там приїхали і там це чують постійно, а ти от як дебіл, це тра-та-та. Нормально воно, інтелігентно, знаєте, та, бувають тут такі постріли, коли ти на холодну одразу починаєш гасати, звісно, ти можеш відчути такий пах-пах. Але в основному звук приємний.
Ну, приємно звучить, а? Круто їде, круто керується, для кросовера має прекрасні гальма, круте кермо і може бути дофіга економічним. В дві тисячі двадцять першому році для мене не було нонсенсом, що автомобіль, який має триста десять сил, може споживати стільки пального. А тоді в мене щось там, ну, я розумів, що дванадцять літрів це мінімум. Ось двадцять четвертий рік, я беру той самий ві зет, ну, не той самий, а модель та сама, але машина вже інша. І я отримував іноді навіть шість чимось літрів. І це по Києву. Так, Київ був пустий, все як положено, але витрати мінімальні. Поїздка на дачу по Житомирській трасі зі швидкістю сто десять сто тридцять, а на обгонах, звісно, там до ста п'ятдесяти, вісім чимось літрів. Це просто супер. Як і що б там хто не казав, але Gen чотири Evo плюс ді к'ю триста вісімдесят один робить свою справу на п'ять з плюсом. Ну, це про те, коли ви будете випрашувати цю машину у дружини, та, і вона скаже, да подивись, скільки вона жре. Ти скажеш, он, е, вусатий блогер казав, що шість літрів споживає. Так, звісно, у мене за тисячу сто п'ятдесят шість кілометрів середні витрати дванадцять і сім, але про це дружині казати не треба. Як ви знаєте, авто має можливість налаштування підвіски, керма, двигуна, вихлопа і коробки. Є п'ять режимів. Це комфорт, спорт, купра, індивідуал і оффроад. Ну, його можна було прибрати, там, типу, поміч в спусках, автомобіль все одно не підіймається, ну, то таке. І ось, я в індивідуал. Знаєте, що собі налаштував? Просто режим Мега-Ді. Ти заходиш, ді сі сі собі в підвіску в ма-, мінім-, в максимальний комфорт, тобто машина в тебе максимально комфортна стає. Далі, повний привод собі робиш комфорт, рульове керування Купра, бо ти хочеш, щоб кермо налите було. Двигун, звісно, еко, звук двигуна Pure, бо є оцей Купра режим, але Купра режим, він, він підзвучує тобі в колонки. А мені хочеться, щоб просто то чистий звук був. Кондиціо-, кондиціонування еко і все. І в тебе м'якенька, достатня тачка для подолу, ну, в принципі, норм, але з класним звуком, в якому можна завжди зробити приємний пшик. І це приємно. І от, е, дуже приємно сідати з такими налаштуваннями в Києві, е, з дитинками. Хоча моя дитинка постійно просить, щоб татусік навалював. Але знаєте, все, все одно скажу, якщо тоді м-, мені оцей звук ві вісім був, е, ну, дивною історією, от якось воно от не, не треба тут цей звук. От не треба він тут, мені здавався тоді.
Але зараз я якось буду вам чесним, коли ти отак їдеш, отак собі все тут повідкривав, а у нас мана пана дама, рама, бана. Ти таки їдеш собі увечері, чи зараз, як ми їдемо об одинадцятій десять, але тучі. І це приємно.
На відміну від Cupra Leon, де немає ді сі сі підвіски, Formentor V Z її має завжди. І це дозволяє трохи м'якіше чи жорсткіше робити хід. Автомобіль виглядає більш жорсткішим, ніж він є насправді.
Ми їдемо по трамвайним цим е- коліям. І ти що, скажеш, що ти в якійсь там гіпержорсткій тачці? Нормально. Поки я писав цей сценарій, у мене більша думка була про те, що не підходить для сім'ї, але потім я ще там кілометрів п'ятсот на ній проїхав з дитинкою. Скажу, що підвіска, як на мене, оптимальна. По-перше, коли сяде дружина, вона буде розуміти, де не можна нестись, як угоріло, та? Де треба нормально їхати. По-друге, вона дає той, знаєте, необхідний пул комфорту і керованості. Тобто нормально. Єдине, що мене дуже підбільшувало, це коли от ти от на таких якихось нерівностях, ні, зараз не вдалося, на лежачих поліцейських, коли ти проїжджаєш на не тій швидкості, яка треба цьому автомобілю, ти відчуваєш приблизно те саме, що відчуває пілот літаку Боїнг, коли в турбояму влітає. Тобто тук-тук отаке, тук-тук. Тобто, наче, знаєте, спереду щось відривається від тої підвіски і потім стикується назад.
Поїздивши на Cupra Leon, я прийняв те, що саме Leon, саме на передньому приводі керується цікавіше і чіткіше за Formentor. Тут фізика на базі, авто вище і має свої мікрокрени. Залітаєш в поворот, починається мікрознос передньої осі, дуже різко підрубається задній привод і кидає сраку і робить значний тичок задньою віссю. Нічого критичного в цьому немає, але це помітно. Так само помітно постійний свист колес на закладаннях, коли в подібних умовах Леон так і не думав робити.
Шумка в автомобілі – це те, на що я першочергово звертаю увагу, тому що часто їжджу з дитиною, дитині прикольно, щоб вона чула, що я їй кажу, що вона мені каже з крісла позаду. Ну і коли засинає, щоб не було цього всього. І що я вам мушу сказати, сто десять сто тридцять, той самий шум приблизно, що і на будь-якому ВАГ, це Гольф, це там Джета хай буде, ну в Джеті трошки гірше. Той самий Тігуан, плюс-мінус одне й те саме. Тобто середній такий показник.
Салон для мене у Форментора дуже близький до ідеалу в своєму класі. Матеріали якісні, намальовано набагато цікавіше за подібні Volkswagen, круті сидіння, купа ліній і видно, що дизайнер бере свої гроші не просто так.
Але давайте краще про те, про що люди дуже люблять, про недоліки, про негативчик.
Ось ці сидіння, бачите, це за доплату встановлюються. Вони дуже якісні, круті, спортивні.
І нереально непрактичні, тому що Все клас, все супер, але в плюс сорок, повірте мені, ваша срака з цією сідухою творить якийсь вологняно-вогняний тандем, і вам буде дискомфортно. А замовити вентиляцію тут неможливо.
Далі посадка. Щось я раніше цього не помічав, але тут є проблеми.
Коротше, посадон в автомобілі саме для тих, хто любить бі ем ве і хто любить лежати за кермом. Така лежача посадка. І оце посадка під мене. Мені так зручно, але я не звик їздити на авто лежачи. Це прям це щось нове.
До речі, за рахунок розкачаного корпусу до габаритів прийдеться трохи звикати, і навіть з камерами триста шістдесят будуть перший час проблеми з рівною парковкою, бо автомобіль має мускули по всьому тілу, які плутають водія. По місцю спереду та позаду питань в мене немає. Для чотири п'ять метрового авто це просто супер.
Коротше, я тут собі лежу, тут в мене шпіц тусується, позаду дитина на кріслі і за мною дитина. Багажник забитий. В принципі, миритися можна. Другий нюанс, коли дружина вже замість шпіца мого сидить тут, шпіц десь там по салону носиться, позаду дві дитини і багажник. Це вже, пробачте, неможливо, бо за мною дитині буде дискомфортно.
Поїхав, купив коляску для дитини, давай засовувати в багажник, і це був ще той квест.
Ось дивіться, я його відкриваю. І це приблизно десять відсотків того, що я хотів би з собою возити. Ну, такий я вже дід. Плюс-мінус нормально. Але, як нормальний дід, я маю возити з собою що? Вудилище. Ось, це маленький, Тьома, ти знаєш, це сантиметрів п'ятнадцять. І ці вудилища, ну ніяк. Ну, вони тупо не влазять. Для того, щоб їх просто собі закинути, чи в салон кидаєш, чи через оцей лючок. Ну, дива дивні. Хоча при тому, коли ми кидали два сюди ем те бешних велосипеда з Остапом, е, зі знятими цими передніми колесами, нормально, місця вистачає. Але от сам цей багажник, у нього якась форма така, розумієш, мені здається, що в Леоні він більш практичний, хоча літраж там менший. Як то не зрозуміло, але діди в тридцять один год вже починають цінувати великі багажники. <clears throat> Блять. Ти це знімаєш? А оця херня сьогодні просто вимучила щось незрозуміле. Воно десь там думає, що отут не можна закрити, воно не закриває. І я, значить, сьогодні вилітаю в режимі Купра з попкорном, па-па-па, і оце все отак по дорозі. Це було весело і нічого не розбилось. От навіть на ту камеру, на яку ми зараз знімаємо, вона була тут, вона впала, але бачите, все хорошо.
Це відео про зламані мрії і надії, про своєчасність і про бажання. Але це стосується не лише автомобіля. Так само я хотів собі роками PlayStation, ходив і мріяв. Я його купив, але вже не маю часу грати. Максик, там дитина насрала, йди прибери. І кіт вмер, теж прибери.
Я хотів так сильно собі камеру, коли знімав все на камеру. Ось я її купив, але майже все тепер знімаю на iPhone. Я хотів собі студійні навушники з професійним звуком, коли сам монтував відео. Ось вони в мене. Але я тепер слухаю навушники виключно бездротові, бо зручно. Все має свою цінність саме тоді, коли вам це треба. Не загубіть цей момент. Якщо що, Hotline допоможе з втіленням мрій. Там є все.
Приборка мені дуже подобається, все, що треба, є, купа режимів, але цей шрифт швидкості, господи, ну наче назва альбому якогось репера, так і не звик до цього. Дайте мені якийсь Освальд і буде good.
В авто, друзі, є Apple CarPlay, Android Auto, все, що вам треба, все працює. Єдиний недолік, то що ти, коли підключаєш оцей прекрасний смартфон в, в жало цієї пікарди, то іноді можна чекати зранку, походу у CarPlay також холодний запуск, приблизно, ну, пару хвилин. І ти поки виїжджаєш з свого гетта, ти просто їдеш без музики, тому що воно деактивується. На рахунок без музики. Я завжди оце сидів, займався конфігуруванням собі Форментора чи Леона, і завжди мені цікаво було, як грає автомобіль без отого Beats Audio, бо за п'ятсот чи шістсот євро за доплату ти отримуєш Beats Audio, і ти сідаєш і думаєш, а за що переплачувати? Бо Beats Audio ніколи не були про класний звук. І е, тут така штука, що і послухати базову акустику не було у кого. Але ось автомобіль у нас з базовою акустикою, я скажу, що звук прямо дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже-дуже хороший. Ну, не дуже хороший, а він не гірше, так скажемо, за того Beats Audio, бо Beats Audio лише якісь там улучшайзери, еквалайзери у вас з'являться. А з цим, такі, знаєте, як ото Marshall, мейджор останніх поколінь. Брудний звучок, але стильовий. І от що дійсно мене напрягало, це той момент, коли позаду несеться бі ем ве триста вісімнадцять на третьому стейджі, пердить, хлопає, тебе хоче обігнати, а ти хочеш інтелігентно показати, яке що відбувається, значить твої рухи. Ти ж їдеш правильно, отак, як спортик, так лежиш. Тобі що треба? Отут основне меню мене отак. Тобі треба отак нащупати оцю маленьку машинку, а ти вже тебе несе, бо в тебе чотириста сорок кілометрів. Далі тобі треба тикнути в профіль драйв, а воно не тикається. Потім тобі треба вибрати Купра. І тут вже починається. О!
Але, пробачте, триста вісімнадцята дизельна бі ем ве, вона вже далеко, вона вже на позняках, вже влетіла в кювет і ро-, зробила ремонт після цього. О, чуєш? Пук-пук-пук. Ну не треба та так робити. Я розумію, що для того в Купрі були оці два кільця, та? І як в Porsche, пам'ятаєш, Тьомич, ми тут перемикаємо режими. Це ідеальний випадок, тобто ти натиснув, дав, коли треба, на комфорт повернувся. Так само і, м, запускаєш автомобіль. Але ця опція коштувала тисячу євро, і у нас її навіть не було. Здається, в Атеці тільки була перший час, бо ніхто її не брав і потім не завозили. І це дуже дивно, бо, sorry, Шкода, Кадьяк має отут одну кнопку, і ти її тикаєш, і той один і чотири просто взлітає в космос. Отак. Тут такого нема, дивно. Також дивно, що тут нема адаптивного круїзу. Це той автомобіль, на якому я і не користувався б тим адаптивним круїзом постійно, але, на жаль, сучасний автомобіль має його мати. Я вже дуже звик по трасі їхати на адаптивному круїзі, тримати якусь дистанцію, їхати спокійно. Тут можна їхати лише на круїзі. Чи великий це недолік? Кожен вирішує сам. Але от що правильно в цьому автомобілі, це, знаєте, стабільність. Висока стабільність на будь-яких швидкостях, дозволено, недозволених, прекрасні гальма. Тобто в тебе завжди є прозаїчність того, що автомобіль загальмує, він не перегріється, він, е, дозволить тобі якось от перед тобою бі ем ве з номерами К нуль два вісімдесят і виїхав, там Porsche його підрізало, відбувається м'ясо. Ти собі їдеш спокійно, бо Porsche з другого ряду летить в перший. У нього срав передів згори, та, з четвертого в перший, йому все хорошо. У бі ем ве ікс три також все хорошо. Фан. Фан і стабільність. Можливо, ця стабільність, вона, ну, має за собою потім якісь покарання. Бо ти не розумієш, наскільки легко, ти не відчуваєш, наскільки легко цьому автомобілю даються там двісті п'ятдесят кілометрів на годину, чотири з чимось там до сотні. Ти цього не відчуваєш, але ти вже там. Звісно, ти тут більше це відчуваєш, ніж на електромобілі, на якійсь там Tesla Model три Performance. Але дуже легко йому це. Дуже легко і дуже весело. Вам цей відік міг показатися дуже суб'єктивним і виключно під мене, бо я тут розказував, що хорошо, що погано саме для мене. Але ж кожен бере автомобіль саме для себе. Знаєте, мені от дуже прикро Розуміти той момент, що я вже втратив от, знаєте, той час, коли ця автівка для мене була б ідеальною. Це динамічне авто, достатньо практичне, але дайте мені його три роки назад. А ще краще дайте мені його п'ять років назад. Ми говоримо про вартість. Вартість в сорок тисяч, а саме від сорока зараз вони починаються, хоча по конфігуратору було менше. Це абсолютно адекватна вартість. За це, за ці гроші ти можеш не так багато машин взяти, а трьохсотсильних взагалі ніяких в форматі сува. Це найкраще керований паркетник, це не паркетник кросовер, це найкращий швидкий кросовер в цьому сегменті. Так, він не для офрода, так, він не для великої сім'ї, але це по цей час найкращий автомобіль, який є в класі. Єдине, що треба дочекатися рестайлінгу. Але він мені вже, на жаль, не дуже підходить. Бо роки йдуть, вуса ростуть, а форментор залишається завжди молодим.